Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, відкрий мої очі, відкрий моє серце, просвіти мій розум, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, двадцять третя глава, з тринадцятого по двадцять другий вірш. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що людям замикаєте Царство Небесне. Самі не входите і не дозволяєте війти тим, які бажали б увійти. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що проходите море і землю, щоб придбати одного новонаверненого, і коли знайдете, то робите його гідним пекла, подвійно від вас гіршим. Горе вам, сліпі проводарі, що кажете, хто клянеться храмом, то це нічого, а хто клянеться золотом храму, той винуватий. Нерозумні і сліпі, що більше золото чи храм, який освячуєте золото, і хто клянеться жертовником, то це нічого, хто ж клянеться тим даром, що на ньому, той винуватий. Сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує той дар? Хто клянеться жертовником, той клянеться ним і всім тим, що на ньому. І хто клянеться храму, той клянеться ним і тим, хто живе в ньому. Хто клянеться небом, той клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому. Сьогодні євангелист Матей описує нам про, про книжників та фарисеїв. Ми знаємо, що спокуса вчинити себе суддею над людьми насправді закриває доступ до Царства Небесного. Існує завжди і так завжди наші часи буває. Яким є насправді моє ставлення до людей, які віддалилися від Бога, які перебувають у важких життєвих ситуаціях, розлучені чи повторно одружені, наркомани, алкогол, алкоголіки, молодь, яка не ходить до церкви. Якою б була моя реакція на слова Ісуса, якщо б Він назвав мене чи тебе лицеміром, яка вирішує, хто має рацію, а хто ні, хто заслуговує зустріти Ісуса, а хто ні.
Як легко використовувати релігію і релігійну мову, щоб домінувати та маніпулювати іншими. Ми постійно бачимо, як це відбувається на наших очах. Багато хто використовує навіть сьогодні слова Ісуса для виправдання всіляких дій та поглядів, які явно суперечать тому, чого Він прагнув і що проповідував. Тому, друзі мої, будьмо обережні, коли ми хочемо когось осудити чи обмовити. Бо Господь каже, що таким, такі не може війти Царство Боже. Давайте залишимо, що ми маємо осудити, і ми не є судді, але Господь буде нас судити по наших вчинках. Господи, очисти моє серце, навчи мене не осуджувати, звільни мене від тих недоліків, які приховані у моєму серці, і зціли його. Амінь.